Перед початком опалювального сезону обговорюють можливість зниження температурних норм у приміщеннях через нестачу газу. Це питання порушувалось на рівні Верховної Ради та міністерств, проте жодних офіційних рішень поки що немає.
І усі норми, які діяли минулого, минулого року, вони також залишаються і на цей опалювальний сезон. Тобто ніяких зменшення температур ми не отримали, і в зв'язку з цим ми готуємося саме на ті температурні режими, які були і в минулому році. Тобто це в кімнаті на рівні вісімнадцяти градусів, дитячі садочки до двадцяти і лікарні по деяким питанням, в залежності від напрямку їх діяльності, двадцять-двадцять п'ять градусів.
Проте, якщо через військові дії буде пошкоджена газогони чи котельні, може виникнути необхідність зниження температури в житлових будинках, тому населення активно шукає альтернативні джерела тепла. В цьому сегменті пропонують різноманітні побутові обігрівачі від тепловентиляторів до конвекторів. Проте наразі хід сезону – бойлери, адже централізованого гарячого водопостачання точно не буде. Попит на них зріс у чотири рази у порівнянні з минулим роком, кажуть в одному з великих профільних гіпермаркетів. Вимоги ж до водонагрівачів у покупців доволі прості.
Чтобы он работал качественно, долго, ну, чтобы не, не, пере- не было перебоев с горячей водой. Чтобы дома всегда была, ну, горячая вода, не зависеть от государства, вернее, от теплосетей.
Однак всі ці прилади потребують електрики, а з цим теж можуть виникнути проблеми, адже ворог б'є в тому числі по мережах та виробниках електроенергії. В якості альтернативного джерела можна використовувати сонячні панелі або генератори. Наразі попит на останні зріс на двісті відсотків у порівнянні з минулим роком. В магазинах пропонують бензинові, дизельні або газові генератори різної потужності. Моторесурс становить від півтори до трьох тисяч годин використання.
Є генератори, скажімо, малої потужності до двох кіловат, це побутові. Бак завжди там біля п'ятнадцяти літрів. Враховуємо п'ятсот грамів на один кіловат у годину. Да, це вистачає бака в середньому вісім-десять годин. Дизельні вони використовують в рази менше, тобі ж триста сорок грамів на один кіловат в годину. І бак на, ну, скажімо, на п'ятнадцять літрів вже буде біля п'ятнадцяти-сімнадцяти годин використання.
У міській раді Запоріжжя готуються і до надзвичайних ситуацій, як то повна відсутність тепла і світла. В цьому випадку населенню пропонують користуватися загальними пунктами обігріву. В такій якості можуть бути використані найпростіші укриття у житлових будинках.
Це підвали майже, так? І, відповідно, в цих приміщеннях температура буде вища, ніж зовні, так? І за базу ми взяли ці е, приміщення, а також е, можливість і наявні приміщення різної форми власності, від комунальної до приватної, ті, які мають відокремлену альтернативну котельню. Це є такі невеличкі магазини, наприклад, там як наші сітєві, у них є в деяких газові котельні, в деяких, в деяких пілетні котельні.
Може бути варіант, коли не буде світла, це може бути варіант, коли не буде газу, але ще може бути такий варіант, що не буде ні світла, ні газу. І ми повинні бути готові, щоб в місті були такі так звані пункти обогріву. І от якраз альтернативою пункту обогріву може стати котельні, які там знаходяться на опалюванні вугілля, або це може бути окремі котельні газу, які ми можемо підключати до генераторів, і вони стануть якраз ці об'єкти і пунктами обогріву.
Опалювальний сезон цього року планують розпочати, коли середньодобова температура знизиться до восьми градусів протягом трьох діб, як це передбачено нормативними документами. Втім, людям все одно радять подбати про утеплення приміщень та запасатися теплими речами. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.